Так, е, і тепер до того, що болить. До того, що болить, бо це така велика службова недбалість, чи це спеціально, питання інше, але зараз е, плачемо з усією країною, усією країною нам е, цей чорний день інформації про сто двадцять восьму бригаду. І зараз в містах Закарпаття, зокрема в Ужгороді, вшанували якраз пам'ять полеглих захисників цієї сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Площа Театральна, куди люди несли квіти, палили свічки, лампадки, була щільно забита людьми. За душі наших героїв молилися священники різних конфесій, як це було, побачимо.